За останні роки у Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут неабияк покращили навчально-матеріальну та спортивну бази.
Ми минулого року підготували тут повністю новий харчоблок, їдальня, де діти харчуються. Крім того, цього року ми завершили підготовку блоку, який для дівчат, і вже з вересня місяця дівчата теж будуть навчатися в цьому ліцеї. В планах є ще підготовка нового спортивного залу.
Власне, матеріально-технічне забезпечення – один із визначальних факторів, чому Міністерство освіти та науки України вирішило підвищувати кваліфікацію вчителів середніх шкіл із предмету «Захист України» на базі саме військових ліцеїв або ліцеїв із посиленою військово-фізичною підготовкою. На це держава вже виділила сто мільйонів гривень.
Це в тому числі і забезпечення цього навчання, і оплати праці залученого персоналу. І друга – це травень місяць, кінець травня і там початок червня повинно розпочатись таке навчання. І за літо ми повинні весь контингент вчителів провчити, провести через наші курси.
За попередніми підрахунками йдеться про підвищення кваліфікації від чотирьох до шести тисяч учителів.
Для нас дуже важливо, щоб це були люди професійні, щоб це не були викладачі інших дисциплін, яких донавантажують цими півтора годинами на тиждень. Щоб це були викладачі, які займаються виключно цією дисципліною в повному обсязі.
Ці нагальні проблеми, зокрема, які сьогодні звучать щодо викладання предмету «Захист України», щодо позакласної роботи, сьогодні були почуті міністром освіти і науки України. А, мабуть, найголовніше, що ми домовилися, що плідно, колективно, враховуючи досвід, враховуючи завдання, разом з всіма ліцеями працювати на підготовку юнаків до служби та навчання в закладах сектору оборони та безпеки нашої держави.
Зауважу, що керівники ліцеїв військового спрямування обговорили й інші нагальні проблеми. Послуговування штатним розписом часів ще Радянського Союзу чи необхідність змінити в законодавстві обмеження на вступ до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою охочих, які не проживають у межах тієї області, де розташований навчальний заклад.
Приклад приводив, в один із ліцеїв я був, ліцей набирав двісті хлопчиків і набирав двадцять дівчат. Приїхало вісімсот сорок хлопців бажаючих і сто сорок там, чи більше дівчат. А їм кажуть, а ви по конкурсу не проходите. <laughs> В воюючій державі. А тут вмотивовані юнаки, які за декілька років будуть гвардією наших Збройних сил, ми їх не приймаємо.
Присутні народні депутати і представники Міністерства освіти та науки запевнили, що про проблеми почули і працюватимуть над їх розв'язанням. Марина Венцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».